Найрозповсюдженішою помилкою при комунікації з партнером чи іншими людьми є те, коли ви переконані, що людина, яка з вами спілкується, така ж сама, як і ви. Тобто у неї мають бути такі ж реакції на події, як і у вас. І лише по одному погляду вона має зрозуміти, про що ви думаєте та переживаєте у даний момент. І це є найбільшою оманою, бо перед вами інша людина зі своїм життєвим досвідом, сприйняттям світу, баченням, відношенням, настроєм, думками, вихованням, переконаннями, темпераментом тощо. І вона не може, не буде і не повинна бути, як ви. У неї має бути своя думка та позиція, і це нормально, навіть якщо ви їх не розумієте і не розділяєте. Тому, якщо вона вам щось сказала, на ваш погляд, неприємне або образливе, краще одразу уточніть, а що саме малося на увазі, бо далеко не всі вміють чітко і однозначно висловлювати думки. І часто виявляється, що ви взагалі говорили про різні речі, і немає жодних приводів для сварок чи образ. Це виведе вашу комунікацію на якісно новий рівень. І, до речі, зверніть увагу, коли ви тривалий час спілкуєтесь з людиною, і ви прямо в усьому однакові, вона з усім погоджується, у такому випадку рекомендую замислитись над щирістю людини по відношенню до вас.